Безсоння просто замучило. Що робити? Спать хочу, але заснути не можу. Я чула, що треба їсти мед на ніч. Ну як на ніч, як не можеш заснути, треба вийти і поїсти меду. У мене мед дуже смачний. І треба випити теплої води. Правда це чи ні, я не знаю. Вже час ночі, а я ніяк не можу заснути. Які поради знаєте ви і як ви боретеся з безсонням? Буду вдячна за поради. Я взагалі-то кріп п'ю, але забула заварити його. Завтра зранку треба не забутися зварити. Я надіюсь, три ложки меду і чашка чаю. Мене заснуть. <laughs> А що робити? Спать хочеться. Замовити квіти. <clears throat> Пишіть мені особисті повідомлення.